Я Аліна Сарнацька, я феміністка, я працюю в громадській організації, але зараз я рядова медик в територіальній обороні Києва. Я пішла в тероборону, тому що всі мої близькі в Києві, і значить, я маю їх захищати. А я кризовий психолог за освітою, і те, що я можу, це навчитися домедичній і бути медиком для роти і психологічною опорою для бійців. Отже, я Аліна Сарнацька, я молодший сержант Збройних сил України, я старший медик роти вогневої підтримки у піхоті. Я пройшла багато навчань. Я вмію стріляти з пістолета, кулемета, автомата, дуже непогано стріляю з гранатомета. І можу надати допомогу пораненому. Я не знаю, що мені допоможе відновлювати ресурс. Зараз він не дуже відновлюється, бо це важко і страшно. І я бачу людей, яким не так страшно, люди з бойовим досвідом, і думаю, що зі мною це теж станеться. Поки я просто звикаю і чекаю, коли стане легше. І я вже пережила період, коли моя сім'я плакала за мною, коли люди поступово переставали спілкуватися. Я навчилася жити, коли мало сну, коли я сплю рідко. Навчилася, кстати, спати на пістолеті на боку або спати в бронежилеті і касці. Навчилася відрізняти, куди летить міна. Це дуже важлива навичка, і це одна з тих навичок, які я, яким я навчилася найбільше в житті. Отримала права, навчилася водити майже всі легкові автомобілі. Після перемоги я поцілую кохану людину і буду просто, просто цілими днями, мені здається, лежати на ліжку, читати книжку і нічого не робити, і насолоджуватися чистою постілю, душем, <laughs> кавою. От, а потім буду продовжувати навчання і роботу. І я дуже люблю цих людей тут, і мені здається, я починаю розуміти, чому так важко йти з армії.
Хоча, хоча зараз здається, що це, це просто буде найщасливіший день. День, коли я висплюсь і я просто піду в душ, ляжу на підлозі і буду там лежати. І спати буду тиждень. А потім куплю собі PlayStation і буду на ньому грати місяць ще. От. І більше нічого не робити. А ще я вимкну телефон, тому що зараз е, мені заборонено вимикати телефон в будь-яких обставинах, навіть в тих випадках, коли я раптом вдома, я не можу вимкнути телефон, і я маю е, реагувати, ну, в общем, я маю бути в стані готовності. І от я мрію про момент, коли можна буде вимкнути телефон. От, і повернутися до свого життя, коли зранку в спортзал, потім в кафе і на роботу. Я мрію про кінець війни, я мрію повернутися додому. Періодично мене питають, що я буду робити, чи я там піду в політику, чи для цього я так багато щось пишу в соціальних мережах. Але насправді я багато пишу, тому що я бачу, як світ стирає мої сліди. І як всюди, де я була, зникає моє ім'я. Це дуже страшно, це як смерть. Я не знаю, наскільки я змінилась, але тепер а, я посилаю нахуй зразу. Або кажу людям, що вони мені не цікаві. І найбільше змінилось те, що я розумію свою смертність в будь-яку хвилину. Я розумію, що мої шанси дожити до кінця війни не дуже високі. І я досі не знаю статистики на достатньому рівні, щоб порахувати саме вірогідності. Але з другом ми порахували, що це відсотків сорок. Мій прихід в самооборону для того, щоб захистити свою сім'ю, перетворився для мене в гордість за те, що я ношу форму, за те, що я сержант Збройних сил України. І я частина величезної сили, яка змінює світ. І я почала відчувати, як це захищати. Що це означає бути тою, хто має захищати. Дуже Дуже дивно, коли з'являється небезпека і є така, ну, типу, перша реакція, е, треба від небезпеки тікати і ховати своїх людей. Е, треба, якщо я медик, да, треба <laughs> робити так, щоб вони не були поранені. Але ми робимо інше. І, і це велика честь. Шляху назад немає, тому що ми маємо перемогти.